Друзі, всім привіт! Мене звати Анна Іскєрдо, я креативна директорка та співзасновниця архітектурно-проектної компанії AIMM. І сьогодні я хочу вам розповісти про проект DESIRE, який будується у місті Анталія, це Туреччина. Для нашої компанії це один з трьох проєктів, які проєктуються та будуються у Туреччині. І незважаючи навіть на зимовий період, будівельні роботи, як ви бачите за моєю спиною, ведуться, будуть продовжуватись, не зупинятись. І сподіваюся, що вже весною буде заведено повністю монолітний каркас нашої будівлі. Головною ідеєю та родзинкою будівництва комплексу DESIRE є створення багатофункціонального комплексу, який буде включати в себе увесь спектр сервісів, які тільки можуть існувати на території готелю та апартаментів. Натхненням для нас було створити унікальний архітектурний образ. Часто замовники питають, а чим же ж архітектор взагалі надихається при проєктуванні об'єкту? І знаєте, так одразу і не відповіси. Хочеться сказати, що ну так, натхнення воно обов'язково має бути на початку особливо проєктування, але ідея має бути такою, щоб вона тебе підтримувала в процесі проєктування і в процесі реалізації проєкту. Тож ми вирішили, що головною родзинкою в нас мають стати декілька складових. По-перше, ми хотіли використати параметричні методи проєктування, які ви можете побачити на наших фасадах. У нас є такі три де-хвилі з певною математичною закономірністю, які розпливаються по нашій будівлі. Плюс це біофільні форми, це форми, які тяжіють більше до природи, до того середовища, в якому ми існуємо, ну і в тому числі якби хвиля, море, це те оточення, яке буде знаходитись навколо нашого комплексу. Ну і безумовно, що е, нашим натхненням це е, була ідея створити те середовище і той архітектурний образ, який буде впливати в майбутньому на жителів цього комплексу та буде Як плекати у кожній людині відчуття смаку до хорошої архітектури. Розкажіть, будь ласка, з чого взагалі розпочалось створення брендінгу і неймінгу цього комплексу? Чому саме DESIRE?
Ми зробили назву для того, щоб, щоб воплотити всі мечты і желання наших клієнтів.
Які у вас, ну, безпосередньо, наприклад, ваші особисто мрії можуть якби тут втілитись?
Ну, мрія – це збудувати найкращий будинок в Анталії. Це повинен бути будинок з, з інфраструктурою, з басейнами. Це буде частина нашого комплексу, це готель, і тому це буде ексклюзивний продукт, це unique selling point нашого проєкту. У нас буде rooftop тераси, у нас буде вся інфраструктура, у нас буде максимально корисно використовуватись кожен квадратний метр.
Зараз якби в нас вже виконаний котлован, можна вже приступати до будівельних робіт. А коли ви плануєте завершити будівельні роботи?
Мы планируем закончить в октябре две тысячи двадцать пятого года.
Перед початком проєктування проекту DESIRE ми разом з маркетологами зробили велике дослідження ринку забудови Анталії, взагалі забудови у Туреччині Середземноморського узбережжя та, в принципі, якби всієї архітектури, яка розвивається вздовж узбережжя Іспанії, Італії, Франції, Кіпру, Туреччини. І прийшли якби до такого висновку, що вся архітектура, вона досить одноманітна, немає цікавої архітектурної родзинки. І якраз на фоні таких висновків ми зрозуміли, що нам потрібно створити той об'єкт, який стане візитівкою для міста Анталії та для всієї Туреччини. Той об'єкт, який ми збудуємо, стане дійсно преміальним комплексом, який буде включати апартаменти та готель. Весь монолітний каркас нашої будівлі розрахований з врахуванням найвищих вимог до сейсмостійкості. Тобто всі вертикальні монолітні конструкції, пілони, монолітні стіни, ядра жорсткості, ліфтові шахти, сходові клітини, плити паркінгу, плити перекриттів розраховані з врахуванням того, щоб будівля витримала максимальні десять балів поштовхів, які можуть відбуватись протягом навіть тривалого часу в землі. Тобто будівля є максимально безпечною, ви зможете відчувати себе захищеними в нашому комплексі.
Хочеться розповісти, з чого ми розпочали роботу над проектом. У нашого замовника були передпроектні проробки, які розробили турецькі архітектори. І ми взяли проаналізувати ті матеріали, які в нас були. І ми побачили, що ну, проект дійсно потребує такого більш переосмислення, зміни планувальних рішень. Першочергово весь проект якби складався з трьох секцій. В принципі, зараз та ж типологія в нас і залишилась. Але всі секції вони були криволінійними в плані, тобто всі апартаменти, всі коридори, всі місця загального користування, вони не містили там прямих кутів. Хоча я безпосередньо сама і не є фанатом прямих та перпендикулярних ліній, але вважаю, що все-таки в житлі, в апартаментах, в готелях, ну хоча б якби деякі приміщення всередині апартаментів мають мати більш правильні форми. Ну і відповідно, коли ми вже зробили певні перепланування, спустились до рівня нульового поверху, ну, першого поверху <laughs> нашого, ось, то зрозуміло, що дуже сильно не вистачає вих... взагалі лобі, ну, тобто їх не було. Важко пояснити, чому турецькі архітектори, колеги з усією любов'ю та повагою їх не передбачили. Ми почали розсувати <laughs> квартири для того, щоб і в центральній секції Б зробити великий гарний вестибюль, з'єднати ліфти в кожній секції А, Б та С, зробити вихід напряму до двору. Тобто його до нашого, скажімо так, хірургічного архітектурного втручання цих виходів не було, і якось важко було собі це пояснити. Ось тому безпосередньо ось такі речі, я вважаю, що вони дуже сильно будуть впливати на комфорт, мабуть, майбутніх жителів та резидентів. В тому числі ми запропонували замовнику, добре, що йому сподобались ці ідеї, зробити експлуатований дах на, ну, на межі секції А та Б та межа секції Б та С. Це якби такі дві найвищі башти. Ось ми там зробили такі зони для дорослих. Е, можна е, вимикати фантазію. Це буде е, ну, така більш шумна зона, де можна послухати голосну музику, подивитись кіно, зробити барбекю. Ну, тобто всі запахи і звуки, вони будуть розсіюватись у, у повітрі і не, запо-, як не заповнювати собою дворовий простір, тому що зона внутрішнього подвір'я – це все-таки зона, куди будуть виходити і апартаменти на першому поверсі зі своїми внутрішніми подвір'ями, і зона басейнів, дитячих майданчиків, там, кафе, джим. Ну, тобто це така більш, ну, така спокійна відпочинкова зона, де не передбачається якихось шумних, шумних гостей. Ось. А якраз на покрівлі дев'ятого поверху це все можна буде робити. І таким чином ми ще, ще краще використовуємо всі вільні квадратні метри, які є в нас на території, не тільки в площині земної <laughs> поверхні, а і відмітку там дев'ятого поверху. Той район, в якому знаходиться наш об'єкт, це якраз такий новий, прогресивний, сучасний. Поруч буде і школа збудована. Вже частина інфраструктури є, а до моменту вводу в експлуатацію комплекс і взагалі весь район будуть вже жити і дихати на повні груди. Жителів та гостів цього комплексу я бачу а, молодих, <laughs> активних е, людей, які люблять динамічне життя, які не люблять сидіти цілими днями у своїх апартаментах, які бажають подорожувати, вони люблять проводити активно час зі своїми друзями, з дітьми, запрошувати гостей до себе, не знаю, там, проводити вечірки. Ну, ти от молодий, ти не хочеш витрачати час на непотрібні речі. Ти можеш одразу піти там позайматися у джимі, можеш поплавати, піднятись там, не знаю, посмажити з друзями якихось, якогось м'яса там чи овочів, піти в конференц-залу, провести онлайн-зустріч. Ти можеш бути активною людиною, вести активне життя і навіть в межах нашого комплексу.